15 квітня, ну, як мені повідомили, на сайті Віоліті були виставлені на продаж наші експонати. Мова йдеться про так звані турецькі татарські люльки для паління. 16 квітня десь вже ввечері я від своїх співробітників дізнався про цей факт. Їм повідомили про це наукова спільнота, яка іноді заходить і моніторить ці всі сайти, де відбувається продаж різних речей. Ось, і вони повідомили, і мої співробітники зателефонували мені і повідомили мене теж. Ось, попередньо ми перевірили, і дійсно на сайті були виставлені люльки з нашими номерами музею. Наступного дня зранку, коли прийшов на роботу, порівняли це всі наші записи з тими фотографіями, що були викладені на сайті, і дійсно ці номери і маркування нашого музею. Тобто ми припустили, що ці фотографії цих люльок – це фотографії наші, які повинні зберігатись у нашому музеї. Я намагався, коли це все з'ясувалося, я намагався повідомити, написати заяву в правоохоронні органи. Ну, спочатку вирішив почати з СБУ. Ну, там дуже важка наразі система подання заяв. І поки я це все з'ясовував, мені мої колеги повідомили, що до нас приходила поліція, їм хтось повідомив, що на сайті викладені наші експонати. Ну, я прийшов і зразу пішов до поліції, знайшов, мені дали, визвали тих слідчих, які почали займатися цією справою, і я написав заяву. Перевірку факта продажі наших колекцій на сайті Віоліті, встановлення їх місцезнаходження та повернення до фондів музею. Ось. І працівники поліції почали займатися цією справою. Перед святами вони мені зателефонували і повідомили, що вони знайшли ці люльки, і я їх забрав. От ви можете частину з них тут продивитись, те, що було виставлено на сайті Віоліті. Сказали на моє питання, що вони знайшли перекупника, у кого хто виклав це все на сайт і намагався це все продати.